Для створення плашки нам потрібно створити новий проєкт. Натискаємо на плюсик. І головне, що нам потрібно тут, це прозорий фон. Тобто ми ось тут вибираємо прозорий фон. Інші налаштування не мають значення. Натискаємо «Создать проект». І тепер ми додаємо фігуру, яку ми будемо змінювати. Натискаємо на плюсик і вибираємо саме круг. Так, звісно, ми можемо обрати будь-яку фігуру, але я сам рекомендую вибирати круг. Далі ми можемо змінити його форму. Для цього ми можемо натиснути по екрану пальчиком на будь-яку крапку ось тут, так, і змінити його форму. Так. А також ми це можемо зробити ось тут. Змінити форму і розтягнути по X або по Y, як нам потрібно. І тепер нам потрібно додати ефект, який знаходиться в розмитті. Тут є розмиття по Гауссу, стандартні настройки. І тепер ми змінюємо інтенсивність на ту, яку нам потрібно. Тобто таким чином ми робимо ось такі плашки. Також ми можемо змінювати колір. Ось тут колір та заливка. Ми можемо вибрати будь-який колір. Ну, наприклад, нам потрібен чорний колір. Далі ми можемо повернутися знов в ефекти, в розмиття по Гауссу і налаштовувати далі розмиття. Також ми можемо змінювати знов форму, якщо нам це потрібно. І ось таким чином робляться ці плашки. Зараз я знов зміню колір, щоб ми побачили, коли ми будемо його зберігати. Для цього ми натискаємо ось тут зверху на цей значок, і тут є текущий кадр як PNG. Натискаємо експорт. Чому я вибрала інший колір? Тому що ми зараз бачимо цю плашку, вона на прозорому фоні, але ми бачимо його як чорний. Але якщо б я вибрала зараз чорний колір плашки, то ми просто взагалі не побачили цю плашку. А так ви бачите, що вона є. І потім натискаємо «Сохранить», і ця плашка зберігається у нас вже в галереї. І потім ми можемо використовувати будь-де цю плашку, тому що вона на прозорому фоні. Сподіваюсь, вам це було дуже корисно.